Справжнє спортивне дійство під назвою «Веселі старти» для дошкільнят Долини відбулося у дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність». Зорганізували захід для малечі управління освіти, молоді та спорту Долинської райдержадміністрації і Долинський районний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Слід зазначити, що спортивні естафети для дітей допомагають розвивати спритність і координацію рухів, формують нові рухові навички і комунікативні здібності, привчають малюків дотримуватися правил і, звичайно ж, приносять море задоволення.
Щоб підростали надалі, коли вони будуть підростати, щоб займалися спортом, щоб були активні, щоб весь свій вільний час проводили в дозвіллі спортом.
Змагання розпочалися спільним виконанням гімну України та підняттям державного прапора. Бути уважними, справедливими і вимогливими до себе і товаришів, чесно дотримуватися правил, не плакати у разі поразки та не зазнаватися, досягнувши перемоги. Учасникам веселих стартів побажали директор дитячої юнацької спортивної школи «Юність» Віктор Яцьків, директор Долинського районного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Роман Лопух та головний суддя змагань Віктор Тимків.
Ви вже скоро будете йти в школу, там вже у вас будуть зовсім інакші змагання. Ще раз вам бажаю щастя вам, здоров'я, успіхів, слухати вихователів і батьків. І до нових зустрічей, і бути чемними, тому що починає ходити Миколай. Тільки що перезвонив, що він вже заїхав в Долину.
За емоційної підтримки палких уболівальників юні спортсмени з дошкільних навчальних закладів «Теремок», «Росинка», «Золота рибка» та «Зірочка» змагалися у п'яти різноманітних естафетах – стрибунці, перетягування канату, хокей, баскетбол та посадка картоплі. Загалом було багато позитиву та радості. Всі учасники проявили витримку, показали силу та жагу до перемоги, але в результаті перемогла дружба.
Подобалось.
А що найбільше сподобалось?
Е, хокей. Дуже класний. Такий конкурс мені дуже сподобався, як, як вони тягнули канат. Я захотіла ще раз сюди прийти, позмагатися і дуже хочу ще позмагатися і буду тут постійно ходити на плавання.
Усі юні спортсмени отримали грамоти, солодощі та подарунки для ігрових кімнат.